Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав на риболовлю. Зараз ранок десь гарний, сходить сонце. Десь зараз 6:30. Ношу саме речі, одну партію занесли. І зараз вертаюсь в машину, беру остальне, вже розкладаюся, замішаю прикормочки і буду показувати. Хочу сьогодні спробувати горохову мастирку половити, давно не ловив. Буду як флет, пружину там взяв. Таке потестую різні варіанти, побачимо, що з цього вийде. Але я вже якби закину, потім буду показувати. Поки ранок, то треба швиденько закинутися. Почали розкладатися. Я от родпод уже розклав. Там Паша розкладається по сусідству, я не один. Зараз думаю прикормки у флет замішати. Я то вчора ж казав, що мастирки зробив. От попробую на флет мастирку і пружину ще взяв. Ну і замішаю пельцю, як завжди. Теж і заодне протестую, на що буде краще ловити. Візьмемо пельцю 2 мм. Тут що у нас йде? Там різні пельці, ще сюди додаємо аміно. А ні, Red Halibut теж додав. Перепутав пачки. Десь тут в мене аміно. І аміно 2 мм. Пропорції приблизно на око. Десь ще от і ще грубшого 4,5 мм. Форельовий. Трошки води. Приблизно на око. Так, мішаю, хай настоюється, потім ліквіда. Тут же трохи настоялося. Ліквід сьогодні білачан візьму. Так наливаю. Можна було, звісно, і в воді спочатку розбавити, але що буде і так. Гарно перемішати тепер треба.
Будемо закидати. Що у нас тут сьогодні виходить? Взяв пружину методну. Це для мастирки. Ну, попробуємо, звісно, я в пружини не дуже вірю, що вони будуть краще за флет працювати, але спробуємо. Ну і щоб покращити шанси, звісно, я взяв пелець насадочний на другий гачок. На флетах в мене, звісно, по одному буде, а на ще один гачок попап. От беремо мастирки, гарненько забиваємо. Закинути пружину я не зможу так далеко, як флет. Дистанцію планую метрів я десь 80 в мене буде. Ну, звісно, пружина тут ніяк не долетить. Ну нічого, спробуємо зараз. От. Зарядив, закидаю. Ну, хоча пристойно полетіло. Ловити буду я на три вудилища. В другий флет я отак от мастирки заб'ю. Я думаю, що повинно бути набагато краще, як пружина. Ну, зараз провіримо. І от попапчик отак засунемо. О, все. Закидаємо. Ну тут зараз ми махнемо, звісно, далі. Побачимо. О, все вже куди треба. Там вийде десь метрів 60, тут біля 90, ну плюс-мінус, не знаю. Може й більше. Таке це не важливо. Ну і третє у мене звичайний флет з пельцем, як я завжди ловлю.
Так, є. І флюрожидкість. Так, там якісь піки. Пружина легка. Від натяжки підтягується, напевно. Чи це в мене вже там клює? Паша кричить, що карась. Ну не думаю, скоріше за все, що дуга витягується. Не тре, сам. Ну, вже, напевно, карась вчепився. Та думаю, що да. Чи вже зійшов? Нема. Так, тільки кинув. Зразу була покльовка. Мінус мастирки, що вона не дуже хорошо тримається в флеті. Ну нічого, будемо пробувати. Якщо дальній закид, то, звісно, погано, може навіть об воду розбиватися. Я тут не впевнений, ніхто тести не проводив. От. Закидаю. Вже другий раз виходить. Так, щось не вийшло. Ну нічого, хай буде. Так, зараз замішаю трохи прикормочки. Тут вчорашній горох. Такий добрий. Добавимо сюди трохи мілкого тигрового горіха. Тигрового. Трохи пельці вісьмерочки. І 8 і 10. Ну, щось змішано.
Думаю, по прикормці на сьогодні вистачить. Багато годувати не буду. Може, ракет там, не знаю, по 4, по 5 буду підкидати. Стартового великого закорму не буду робити. Ще ліквіда для запаху. Все, хай постоє, та й через півчасика кину. От, є в нас сьогодні риба перша. Ну, коротше, перша вже була, там карасів пару. Короп невеликий, воно, пару сходів вже було. Отакий от. Правда, це Паша зловив, не я. От така от, скільки тут, 3,5, ти кажеш, важить.
3,5, да.
От такого коропа от піймали вже. На флет, на пелець, да?
На флет, на шестерку.
От. Риба якась дуже бойка. То було клювання в ту сторону до сусідів попливло. Тепер в ліву сторону. Зараз Паша буде клювати. Переходимо. Та це я.
Він аж туди пішов.
Ого.
Хороший?
Та походу да. Зараз ще до тебе дійде.
Ні, до мене не треба. Ну, такий ще маленький.
Так, підсак ти береш. Мені незручно буде.
Той самий, що випустив.
Я тут дим, цей, огонь поки роздую.
Не хоче відчіплятися. Що пожважити будемо?
Да.
Та такий самий десь, да?
Ну, 3-3,5 точно. Відпускаємо.
Там клює сьогодні? Аж.
Вітя, розкажи, який сьогодні кльов.
Та, в принципі, нормальний. Зараз скільки годин? Пів одинадцятого десь.
Ну, десь так.
Що у нас там і карась був, і...
Трошки багато сходів сьогодні, вже штук 5 було.
О, бо це мілкий карась.
4.
Ну, карась клює, у нас насадка побільше, то скоріше за все погана засічка.
У мене двушка зійшла.
Ну, не знаю. Будемо дивитися.
Погано зацепився.
Ну, коротше, два штуки десь 3 з чимось, 3,5 до 4. Маленький карась.
Один кілограмовий карась, пару маленьких карасів, але це тільки початок.
Да. Риба трохи в нас покльовує. То десь в обід то більше як час не ловилося. А зараз от після обіда, тільки зараз години 2, може вже більше. І стабільно кожних хвилин 30 вже є клювання. Ловилося як і на палець, ну на палець трохи краще ловиться, так само і на мастирку були клювання.
Такі десь там 3-4 кілограми.
П'ятерочка була.
О, 5. Ну, не такі тузики, як минулі рази. Десь немає дрібного коропа. О, такі десь біля 4. В основному малий попап. Шістерка і малий гачок. Або восьмерка попап. Клювання гарні сьогодні. Вже там дотягнуло, хто зна куди. Це буде саме відповідальна задача.
Добре, я тренувалася з гантелями по 2 кілограми, тобто 4 кіла я точно витягну. Якщо більше, можуть бути нюанси.
Ну, зараз побачимо.
А може так там короп, а на ньому ще щука висить. Прикиньте.
А до щоки ще лодка підв'язана.
Бо я щуку більше, ніж коропа люблю. А що мені робити?
Угу. Ой, я її бачу. Ой, не пролетіла. Іди сюди, іди сюди. Блін, вона хоче втікти. Втікнути. Ну, до 4 кілограм. А може і ні. Може 400.
Ні-ні, так не роби, Маріна, підніми, типу, вертикально.
Вертикально, отак?
Да.
Я зловила. Тобто витягнула. Ух! Все, звідси вже не втіче.
Вже вечір, зараз починаємо збиратися. Гарно відловилися. Ну, хоча от останню годинку вже й не клювало, так вирішили, що не будемо до темна досиджувати, збираємося. Що в мене вийшло? Ловилося, можна сказати, і на все, і на мастирку були клювання, і на пелець. Мінус мастирки, що її незручно забивати флет, вона так не тримається і при польоті його трішки розшатує, то не дуже зручно. В пружину, в принципі, якщо не на попап, на бол або на пелець, то теж добре. Ну, але так, мені здається, на пелець трошки було краще. Але можна і на мастирку ловити. Що, ставимо лайк. Хто ще не підписався, підписуємося на канал. До зустрічі в наступних відео.